Приблизно півроку назад Андрій Єрмак дав інтерв'ю Наталії Мосейчук. Я чекав, поки це інтерв'ю настоїться, так сказати, і мені здається, що зараз саме час його прокоментувати. Давайте слухати ту частину, де Андрій Єрмак відповідав на питання про корупцію, і будемо коментувати.
Я свою президент, свою розмову з президентом нещодавно, коли було інтерв'ю, почала з корупції. Не з фронту, а з корупції. Е, і знаєте чому? Тому що от я виписала статистику
Це, до речі, те інтерв'ю з Зеленським, де Зеленський сказав, що він хоче прирівняти корупцію до державної зради, і він дасть там якісь, якесь завдання Кабміну це все зробити. Коротше, ніхера не було зроблено, не було ніякого закону проти корупції. Замість того закону прийняли <laughs> закон про мобілізацію, так розумію.
про те, що в Україні п'ятдесят дев'ять відсотків населення вважають, що країна насправді намагається боротися з корупцією. КМІС. При цьому зауважує, що окрім війни, корупція фактично є топ-проблемою держави. Люди, людей не те, що непокоїть, люди вже погано толерують такі випадки. Чи хтось з іноземних партнерів дорікав конкретно вам, Єрмаку, корупцію, чи президенту конкретно йому особисто?
Ніколи, ніколи. Навіть я провокую завжди ці розмови.
Причому реально, так як вона ставить питання, ну воно дуже дивне, вона питає Єрмака, а от вам конкретно, Володимиру Олександровичу і вам там Андрій Батькович, казали про корупцію. Ну блін, західні партнери або західні політики, ну якого хрена вони будуть дорікати так точечно, там, тикати про корупцію Володимиру Зеленському? Вони спілкуються на рівні держави. Вони бачать, що відбувається на рівні держави. Ти голова держави. Ну, яка їм нахрен різниця, чи конкретно ти береш ті бабки в руки, чи ні? Вони бачать, що держава знаходиться в стані, ну, повної жопи. І хто за це відповідальний? Влада. А ви ж, чуваки, ви ж влада. Там конкретно ти, Єрмак, чи конкретно Володимир Олександрович, чи ви ходите там, не знаю, просите бабки за якісь послуги, чи ні. Ну, нікого там на Заході це не обходить. Вони дивляться на нас як на державу, як в цілому, а ви просто наймані працівники в цій державі, які не можуть навести ніякого ладу.
І ніколи, ніколи.
Конкретно йому особисто?
Навіть я провокую завжди ці розмови. І я завжди говорю, ви про нас за ці роки знаєте більше, ніж ми самі про себе. І ви точно знаєте всі, що ні президент, ні я не є людьми, які корумповані. І тому ніколи таких розмов, отак, щоб хтось прийшов і сказав ні. Тому що, по-перше, це неправда. І вони про це всі знають. По-друге, давайте розділимо. По-перше, є російський наратив, з яким я категорично не погоджуюсь.
Я російський наратив, походу, да.
Ми їздимо, бачимо і так далі. Україна не є самою або серед найбільш корумпованих держав. Це не
А тепер давайте зробимо факт-чек цього російського наратива. Йдемо на такий веб-сайт, який називається transparency dot org. І на цьому сайті є Corruption Perception Index. Тут є список країн, там з, ну, сортований по їх корумпованості. З самого верху найнекорумпованіші, наприклад, от е, Денмарк, я вже забув, як воно перекладається, Данія, Фінляндія, Нова Зеландія і так далі і тому подібне. Причому, якщо подивитися на мапу, то та ж сама Данія, вона жовтенька, а не там прямо зелененька. Тому що ну, ми всі розуміємо, от коли кажуть, неможливо корупцію побороти повністю. От навіть в Данії є корупція. Але нам до Данії, як до Києва рачки. Тому коли хтось каже там мені з українців, що типа от ми не можемо її побороти прямо до нуля. Та зрозуміло, поборіть її до рівня Данії, нахрен мені до нуля. Там навіть в Данії якісь чуваки намагаються дати якісь взятки, і якось воно в них там проходить, але а, а нам до тієї Данії ну дуже далеко. Коротше, шукаємо в цьому списку Україну. Тут у нас Ukraine, і ми попадаємо аж на сто четверте місце. Список з ста вісімдесяти країн. Ми в цьому списку знаходимося на сто четвертій позиції. Тобто ми ближче до кінця списку, чим до початку. Набагато ближче, приблизно там на двадцять пунктів ближче до кінця. Давайте дивитися, в якій ми компанії. У нас тут поруч з нами <clears throat> Сербія, Бразилія, Алжир, Замбія, Гамбія, Ефіопія, навіть Білорусь. Навіть Білорусь, вона вище нас в цьому рейтингу. Кому ви розказуєте, Єрмак, кому ти розказуєш про те, що ми не в списку одних... Ну, зрозуміло, що ми не сама корумпована. Як ти там сказав, ми не...
Україна не є самою.
Я тут згоден. Ми не сама корумпована, тому що якщо ми будемо на рівні Венесуели, Сомалі або Північної Кореї, то взагалі буде жопа. Давайте подивимося, хто там нижче наш в цьому, в цьому списку. І тут просто такий класний набор країн, що я в шоці. Там, наприклад, тут Туркменістан, Таджикистан, країни колишнього ес ер ес ер. Ну тут зрозуміло, там в них правлять клани, там такі ж самі царі, як і в, в Росії. Там Емомалі Рахмонові, коротше, ці чуваки, я не, не пам'ятаю. Там Судан, Конго, Коморські острови, Чад, Бурунді, Афганістан, Еритрея. Ну, коротше, якщо ми будемо ще нижче в списку, ніж там якийсь умовний Афганістан, як каже Єрмак, не, не є самою корумпованою, то це взагалі біда. Нижче нас по списку тут Азербайджан, але ми розуміємо, в чому прикол Азербайджана, там править цей е, чувак, е, Алієв, здається, і там знову е, ця влада передається з поколінь в покоління, як в принципі В, я не знаю, при царях або при королях, там його був батько президентом, тепер він президент. Ну, але, я не знаю, для азербайджанців це працює і окей. Центральноафриканська Республіка, Бангладеш, Нігерія, Уганда. <clears throat> Мене радує лише те, що Росія нижче нас в цьому списку, і це добре, тому що вони, судячи з усього, накрали, до війни накрали стільки бабла, що в них цей військовий потенціал набагато зменшився, і це зіграло для нас плюсом. Далі що у нас тут бачимо? Парагвай, Камерун, Пакистан, Болівія, Есватіні, Джибуті, Того, Мексика, Ель-Сальвадор, Нігер, Узбекистан, Перу, Турція нижче нас по списку. Це також, в принципі, я думаю, повинно а, нас якось радувати. І все. І все. А, з європейських країн ми, ну, внизу списку, на рівні Єгипту, Непалу, там, Боснії і Герцеговини. А, до речі, Боснія і Герцеговина трошечки нижче нас, а також знаходиться в Європі. Сербія, Бразилія, Алжир, Замбія, Гамбія, навіть Ефіопія, вона вище в списку цього Corruption Perception Index. Ну, і так далі, і тому подібне. Лесото вище нас по цьому рейтингу. Танзанія, Сурінам, Гаяна, Кот-д'Івуар. Ну, коротше, ви зрозуміли. Коли а, Єрмак мені заявляє, ми не є самою корумпованою або однією з самих корумпованих. Ну, це, це хоча б радує. Радує, що ми не на рівні з якимось Киргизстаном або з Мадагаскаром. А, окей, але в реальності, в реальності, якщо подивитися там на цей індекс і просто пошукати тут Україну, то ми знаходимося в другій половині, половині списку, і нам а, до, до початку списку ще дуже, ще дуже далеко. Ну, це факт-чек, це, як ви кажете, руська пропаганда. Я вам відкриваю а, західні видання і можете самі відкри- відкрити їх, перевірити.
Або серед найбільш корумпованих держав. Це не є правда. Так, корупція, вона є завжди, усюди.
Це є правда.
Але є міцні інституції, правоохоронні, антикорупційні, які з цим працюють.
Це на серйозних щах він заявляє, що в Україні міцні інституції правоохоронні, які з чимось там працюють. Ви вірите, що в нас міцні правоохоронні і так далі інституції? Я, наприклад, ні.
І чим міцніші інституції, тим вони більш ефективніше борються з цим пороком. Безумовно, сьогодні є факти такі. Ну, було б неправдою сказати, що їх немає. Але перше, що дуже важливо, важливо, хто в голові. Ми чітко, я
Так Зеленський в голові держави. Чи я не, не правий? Чи що ти мав на увазі?
думаю, сьогодні нема людини, ну тільки якщо вона за гроші не працює, там відпрацьовує чиїсь там фейкові новини. Хто би сказав, що в нас корумпований президент?
Це людина, ви його знали, я його знав до цього. Мільйони українців його знали. Був успішним, заможнім. І він пішов у владу.
Ну він не може постійно прикривати оточення.
Він
Мені також, мені це незрозуміла тема і питання от Наталії. Давайте ми просто прикинемо на секундочку, от що президент наш, він кристально чистий. І в принципі це можливо, у чувака вже до того, як він пішов президентом, була купа бабла. А, але звідки ж тоді береться корупція? Вона ж не береться там таким чином, що а, якийсь, я не знаю, Вася-інспектор з Д Б Р просто ходить <clears throat> і бере, бере собі гроші в карман. Тому що якщо е, начальник цього Васі-інспектора в Д Б Р дізнається, що він бере взятки, то і, і якщо цей начальник, він типа також такий весь чистий і гарний, він цього, цього ДБРщика звільнить. Правильно? Але ж все, ну, все, все працює дуже банально просто. У нас все працює дуже банально просто. Інспектор Д Б Р ділиться з начальником Д Б Р, начальник Д Б Р ділиться з директором Д Б Р, ну і так далі по цій цепочці до самого верху. І в мене тоді питання, якщо президент, якщо Зеленський, він кристально чистий, він ну, не має жодного відношення до корупції, то чому він просто не звільняє начальників або кого він там назначав, того ж там начальника Ес Бе У і так далі, по цій цепочці, хто там відповідальний або хто стоїть зразу знизу по ним. Тобто виходить, виходить з точки зору Єрмака, що є ця цепочка від, припустимо, інспектора Д Б Р, і яка йде до самого президента, і на якомусь місці ця цепочка обривається, правильно? Так чому оцього останнього в цій цепочці корумпованого чувака просто не звільнити разом повністю з оцим всім, ну, з всією пірамідою, яку він побудував? А ще краще не звільнити, а посадити. От тут цього я не розумію. Тобто, якщо ти такий кристально чистий, і ти знаєш, що твій підлеглий, він бере взятки, або якось там прокручує ці взятки, або йому хтось заносить з тих, хто знаходиться під ним, з точки зору підлеглості, то чому ти не можеш його звільнити, якщо ти це бачиш? Це, ну, мені, мені дійсно не зрозуміло. Або ж, або ж, якщо а, ти такий кристально чистий і не звільняєш цього чувака, то виходить, що ти також не кристально чистий. То тоді виходить, що по цій цепочці заносять прямо, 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 прямо до тебе. Ну, тобто два варіанти, я не бачу третього. Ну, третій варіант – це, можливо, Зеленський сліпий, глухий і тупий, він цього всього не бачить, але, ну, він, він мені таким не здається. Він мені більше здається таким чуваком, який, навіть якщо він кристально чистий не бере а, цих всіх взяток, він просто на це закриває очі. Хоча який сенс закривати очі, якщо а, тобі можуть ще й занести. Тому тут, в принципі, логічне питання Наталі. І зараз, як почне петляти цей Єрмак, ну, це знову, коротше, ця вся фігня мені не зрозуміла.
успішним, заможнім.
І він пішов у владу.
Ну він не може постійно прикривати оточення.
Він пішов у владу
Тобто, або він просто прикриває оточення безкоштовно, або йому хтось заносить і він прикриває оточення. Два варіанти. Назвіть мені третій, п'ятий, шостий.
саме для того, що його не влаштовувало те, як розвивалася країна.
Дивіться, у нас кожен президент заходить один з любими друзями і бореться проти них, другий обіцяє посадити п'ять своїх друзів, розумієте?
Наталя, я зараз закінчу, і ви... Це перше. Це дуже важливо, коли головна людина в країні не корумпована. І тому, якщо вона не корумпована, всі кроки і відношення до людей, хто навколо, воно є дуже принциповим. Повірте, для президента не існує сьогодні людини, якій було б щось дозволено, що не співпадає з принципами президента. А боротьба з корупцією, нетолерантність до корупції є його одним із пріоритетів. Тому це перше.
Ну, якщо чесно, це після півроку інтерв'ю там у нас в ес бе у таке твориться, що там, ну, мені здається, вони займаються а, корупцією набагато більше, ніж якимись диверсійними операціями на окупованих територіях або в Росії. Ну, відверто. З того, що я бачу, з того, що відбувається, як цих чуваків, всяких шил затримують і відпускають, там клака просто якась. І, і Зеленський просто не може це все звільнити нахер і пересаджати цих всіх чуваків. А не може. Або не хоче.
По-друге, якщо знаходяться факти, то ну, дії президента, дії
І знову таки цікаво, а якщо знаходяться, а якщо не знаходяться? А якщо Бігус не може нічого знайти? Або Українська правда, от вони щось там копали, і ну, вони не всесильні, в них немає доступу до всіх баз, вони не накопали. То тоді, <laughs> тоді виходить, що нічого не відбувається, правильно?
правоохоронців останнім часом вони свідчать, де, в якій країні е, є факт того, що був заарештований голова Верховного суду. Назовіть мені. Я думаю, небагато таких країн. Де сьогодні, ну, сьогодні нема, сьогодні, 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 ну це вже не до нас, це є судова влада, сьогодні є правоохоронна.
Ну, заарештований – це таке діло, треба ж вироку дочекатися.
Можна її критикувати мільйон разів, але вона не сформується, якщо кожного разу ми будемо знищувати, не розбираючись, хто правий, хто не правий і так далі.
Ну, я, в принципі, хотів це додивитись до цього моменту. А, і давайте розбиратися. Заарештували суддю Верховного суду. А, причому, як його заарештували? Його заарештували конкретно на взятці, коли йому в кабінет перенесли три мільйони доларів. От ми можемо почитати на Forbes точка ю а. Чувак вийшов під заставу, ну це, коротше, зрозуміло. І читаємо контекст. Бла-бла-бла, суд визнав недійсною, а заявили, що використав корупцію Верховного суді за даними джерела, голову Верховного суду затримали під час отримання хабаря на три мільйони гривень в інтересах Жеваго.
Інтерв'ю зроблено, ну, приблизно півроку тому. Чувака прям за руку, за руку хватають, як він бере чемодан з трьома мільйонами доларів. А скільки потрібно часу, щоб його посадити? Просто цікаво. Як, як ви вважаєте, скільки потрібно часу, щоб людину, яку схопили на хабарів три мільйони доларів, доларів, потрібно, щоб посадити? Скільки потрібно часу? Я не знаю. І, як я вже показував, ви вже це дивились і читали, а мені, ну, реально зовсім не зрозуміло, яким раком цей чувак вийшов під заставу. три мільйони доларів, три мільйони доларів – це сто двадцять мільйонів гривень. І ми ж розуміємо, що якщо людина бере хабар в три мільйони доларів, то явно до цього він брав такі ж хабарі, в принципі, регулярно і набрав нормально бабла. Але, але йому назначають, назначають цей а, залог, чи як він там називається, заставу, заставу в десять мільйонів гривень. Це дуже круто. І там а, це все дуже цікаво розвивалося. Чи є на бі бі сі News а, ця стаття схожа, і тут було більше деталей, як йому зменшували цю заставу. А ні, здається, здається, все-таки на Форбсі. А, от, на Форбсі. В контексті можемо почитати, що його затримали, посадили під варту, а, і застава зменшилась у кілька разів. Тобто спочатку застава була сто сім мільйонів гривень, що в принципі відповідає а, тій кількості грошей хабаря, які він хотів взяти. Далі заставу зменшили до сімдесяти п'яти мільйонів, далі до п'ятдесяти п'яти, далі до сорока п'яти, далі до тридцяти п'яти. І в результаті вона стала двадцять мільйонів гривень, і за нього внесли цю заставу, і а, суддя Князєв вийшов. Я не знаю, як це коментувати. От після того, як Єрмак нам розповідає про те, що ми не сама корумпована країна в світі, про те, що ми всі такі чіткі, що у нас прямо заарештували суддю Верховного суду і... А в результаті суддя Верховного суду на свободі. А що відбувається з ділом, незрозуміло. Я даю вам гарантію, що суддя Князєв нікуди не сяде. В найгіршому випадку його просто випустять з країни, а потім скажуть, він втік, він втік, як це відбувалося з цим, з Свинарчуком, якого тепер не можуть знайти. Його також випустили під заставу, і тепер Свинарчука нема. Де він? Де він хз? Він позв... він виїхав з країни, ніхто його не може знайти. А, от вам і, так сказати, підтвердження слів Єрмака про те, що в нас не сама корумпована країна і так далі, і тому подібне. А, і ще один дуже цікавий факт, це, до речі, долари на диванчику у цього в кабінеті Князєва.
А, саме цікаве, саме цікаве в цій історії інше, це те, що я помітив, а його, цього Князєва, суддю Верховного суду, взяли на взятці, яку, ну, не напряму, а через якусь там компанію і так далі, давали в інтересах Костянтина Жеваго. Костянтин Жеваго – це а, український олігарх, а, там, там далі, тому подібне, і зараз він а, проживає у Франції, його там затримали в двадцять другому році. Давайте підемо на економічну правду, тут буде а, більше інформації. І а, його заарештували по якомусь ділу, там Д Б Р просило, відправляло запрос французам про те, щоб його арештували. І французи його арештували в Альпах на якомусь курорті, от в грудні двадцять другого року. А, якщо ви пам'ятаєте, був такий банк, як «Фінанси та кредит», і Костянтин Жеваго, там, так розумію, вивів з нього кучу бабла в Європу. Ну, коротше, вкрав а, нормально бабок. Коли банк закривали, це гріх просто було <laughs> не вкрасти бабок, а чому ні? Так от, так от, а, французький суд, він не видав Костянтина Жеваго, він не е, екстрадитував, а, ну, коротше, екстрадований. Він, суд сказав, що Жеваго не повинен бути екстрадований. А чому, знаєте чому? Тому що французький суд прийшов до висновку, що держава-позивач не в змозі гарантувати, що пана Жеваго судитиме суд, який може забезпечити основні процесуальні гарантії та а, дії за, прав захисту а, коротше, цього чувака. Тобто, тобто французький суд прямо каже, що у вас суд корумпований, ми йому не довіряємо і ми думаємо, що він не зможе справедливо засудити Костянтина Жеваго в Україні. І в мене тут такий трошечки дисонанс, тому що Князєва, це суддю Верховного суду, суддю Верховного суду України, спіймали на хабарі, який давав Жеваго, а Жеваго не видають, тому що вважають, що суд в Україні корумпований і а, він не може справедливо засудити Костянтина Жеваго. Це просто треш, це, а, я не знаю, це, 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 ну, в мене когнітивний дисонанс, коли, коли я чую, а, ти даєш а, судді Верховного суду взятку, а тоді французький суд не видає тебе в Україні, а, тому що вважає, що український суд дуже корумпований і він не може справедливо судити. <laughs> Коротше, в цій новині прекрасно все. В цій новині а, дуже а, чітко виглядає Єрмак, який несе повну пургу. В цій новині класний цей чувак Князєв, який взяв три мільйона доларів а, хабаря. Ну, не взяв, його спіймали. Зрозуміло, що до цього він набрав вже нормально бабла. І який вийшов під заставу. І а, суд у Франції, який не видає Костянтина Жеваго, а, який намагався підкупити суддю, а не віддає суд Костянтина Жеваго, тому що вважає, що суд в Україні корумпований.